Те, що одноразовий пластик є шкідливим для природи, знають усі, але відмовляються від його використання лише одиниці. Які є альтернативи цьому? І чи взагалі можливо прожити без пластикового посуду? Про це і більше ви дізнаєтесь у моєму сюжеті. А з вами Олексавндра Чуприненко. Для збереження природи уже багато країн планують заборонити використання такого посуду. У деяких державах відповідні закони уже прийняли. Ось, наприклад, французи схвалили відповідне рішення ще три роки тому. Цю ініціативу підтримали усі країни Європейського Союзу. Уже у дві тисячі двадцять першому році європейці забудуть про пластикові тарілки та горнятка. Більше того, виробників такої продукції зобов'язали відшкодувати збитки, завдані довкіллю, і компенсувати кошти, витрачені на прибирання морів і пляжів у Є С. Справедливо, чи не так? А ось в Україні з цим не так строго, оскільки майже ніхто не уявляє свого життя без пластикового посуду. Навіть якщо колись його заборонять, українцям не варто переживати, адже є безліч альтернативних варіантів, безпечних для природи. До прикладу, вівсяний посуд. Ви чули щось про таке? У багатьох країнах він є у вільному продажі і до того ж дуже популярний. Такий органічний посуд з висівок своєю легкістю і надійністю ні в чому не поступається звичному одноразовому з поліетилену. В Україні вівсяний посуд з'явився нещодавно, втім у деяких магазинах ви уже можете його купити. Єдиним мінусом, напевно, є те, що його термін придатності дуже короткий. На полицях крамниць вівсяний посуд не буде довго зберігатись, адже за тридцять днів просто почне розкладатись. Ще однією суттєвою перевагою є те, що він витримує високі температури. У вівсяних тарілках можна навіть розігріти їжу. Чого не скажеш про пластик, згорання якого є шкідливим і токсичним для природи. До речі, українські науковці з Ужгорода створили посуд з кукурудзяних відходів, який, по-перше, розкладається за три місяці, а по-друге, його можна їсти. Звичайно, гурману він не посмакує, а ось вашому домашньому улюбленцю стане чудовим обідом. Єдиною проблемою, чому такий посуд не продають у магазинах, є фінансові затрати на його виготовлення. За словами винахідників, для повної реалізації проекту потрібно триста тисяч доларів. Але з іншого боку, це суттєва економія коштів, оскільки кукурудзяні тарілки та горнятка не потрібно переробляти. Як ви зрозуміли, їстівний посуд буває різним, і його виготовляють з найрізноманітніших матеріалів.
І я, як людина, яка живе у Львові, просто не змогла б обминути своєю увагою солодкі стаканчики чи кришечки, до прикладу, для чаю чи кави. Їстівний тандем, стаканчик і кришечка почали виготовляти із справжніх вафель. Ідея смачного посуду для гурманів належить українському виробнику напівфабрикатів. Виробляють посуд із тонких солодких вафель у Харківській області. Стаканчик всередині покривають шоколадом, а кришечка має круглий отвір для соломинки. Склад продукту відповідає європейським стандартам харчування. Після століть забруднення природи людьми її захист став не лише модним, а й необхідним екологічним рішенням. Будьте у тренді і декілька разів подумайте перед тим, як купувати пластиковий посуд, адже є безліч альтернатив цьому. А з вами була Олександра Чуприненко. До зустрічі!